Люденьки, всім привіт! Дане відео у нас для еліти або <laughs> неймовірних везунчиків, тому що зустріти сидіння з електрорегулюванням і пам'яттю на гольфі – це неймовірна рідкість, але на восьмому поколінні вони зустрічаються доволі таки часто. Сьогодні ми поговоримо про те, як користуватись, правильно налаштувати систему пам'яті положень сидінь, та й в цілому поговоримо про електрорегулювання. Отже, з чого ми починаємо, як цією бісівщиною користуватися, як підсунути, відсунути сидіння, нахилити спинку і так далі. Як бачите, у нас тут є два головні важеля, один горизонтальний, один вертикальний. Логічно, що оцей горизонтальний – це у нас оця частина її регулювання, оцей вертикальний – це у нас, звісно, спинка. Значить, якщо ми хочемо підсунути сидіння допереду, нам оцю частину треба штовхнути допереду. Назаду логіка така ж сама, штовхаємо дозаду. Якщо ми хочемо скористатись мікроліфтом, підняти передню частину, то ми тиснемо от сюди. Задню частину чи основну, от воно вже піднято було в максимальне положення, то ми робимо отаку частину. Отаку річ. От, піднімаємо передню, так само опустити її можна, це підтримка під коліна, або підняти повністю сидіння догори. Це те, що стосується саме отакого горизонтального положення. Спинка тут все доволі таки просто, вгору вниз вона <laughs> не підіймається, вона тільки має кут нахилу, ну і з ним все доволі таки просто. У нього регулюється тільки верхня частина, оця частина нікуди не натискається, тільки оцей кутик. От. І тут ще у спинці є третє регулювання, чи друге навіть, але тут використовуємо цей третій джойстик. Вперед-назад на різних автомобілях може бути, і тут теж вгору-вниз їздить. Це у нас пояснична підтримка, тут такий спеціальний валик, який може переміщуватись в залежності від того, як вам комфортно, як вам потрібно. Він же, цей поясничний валик, має функцію масажу, от вона окремою кнопкою викликається, працює вона доволі просто, цей валик просто їздить отак, отаким чином. Назад, вгору, потім вперед, витискає вам спину, потім спускається назад. І так по колу, десь 15 хвилин, здається, там таймер йде. Але найголовніше, що у нас по пам'яті? У нас є два положення, може бути три, в залежності від, знову ж таки, опціонального оснащення. Ці положення можуть бути як на водійському, так і пасажирському сидінні. Це доволі таки зручна штукенція, якщо в автомобілі є декілька водіїв, або ви, наприклад, водій з пасажиром міняєтесь, то це взагалі круто. Ви, наприклад, собі запам'ятовуєте перше положення, для другого водія друге. Те ж саме можна зробити і на пасажирському сидінні, коли ви туди пересідаєте, просто натискаєте цифру і сидіння одразу регулюється під вас. Тут є декілька нюансів, як запам'ятати положення. Сідаємо в автомобіль, В першу чергу вмикаємо в ньому запалювання. Можна запускати, можна не запускати, але відрегульовуємо сидіння під себе оцими важелями, які я показував. Спинку, передню частину. І коли ми розуміємо, що нас все влаштовує, натискаємо клавішу Set і затискаємо якесь положення, почули звуковий сигнал. Це підтвердження того, що в нас все запам'яталось. От, я натискаю далі одиничку і ніхто нікуди не їде. Це значить, що все це положення, якби відповідає тому, що ви зберегли на першій поділці. От якщо я натисну зараз двієчку, да, до речі, треба натиснути і тримати, щоб сидіння приїхало в те положення, в якому воно налаштовано. От. Все. Все, більше нічого не міняється. Одиничка теж треба натиснути, потримати на те положення, яке я попередньо налаштував тут був. Все готово. Та, дійсно повернулося в те, як я попередньо запам'ятав його. Давайте трішки пограємося. Наприклад, у вас не два водії, але ви один водій, який їздить тривалі відстані, і щоб у вас не затікало там поясниця, там п'ята точка, бажано змінювати в процесі їзди ці положення. Нахил спинки, наприклад, положення валика поясничного. Видуваємо його більше вперед, сидіння трішки назад. І те ж саме робимо, ще раз проходимо, щоб запам'ятали дуже гарно, щоб не було питань, що ой, в мене щось не вийшло. Спочатку кнопка Set, потім натискаємо і тримаємо до звукового сигналу клавішу з цифрою, на яку ми хочемо запам'ятати це положення. От запам'яталось, на одиничку мінімально під'їжджаю. Є те, що нам треба. Які тут є зауваження в цьому питанні? Регулювання саме по пам'яті, по цим клавішам, працює тільки тоді, коли автомобіль є нерухомим і в ньому в коробці передач вибрано режим паркінг. Якщо ви запустите автомобіль, почнете рух і забудете, що ви там не натисли, вам некомфортно своє положення на сидінні, то, на жаль, воно працювати не буде. Це зроблено в мірах безпеки, щоб коли ви їдете, наприклад, якимось чином там заділи ці клавіші, і в процесі їзди, коли ви маневруєте, випадково у вас сидіння кудись не поїхало і це не призвело до якоїсь аварійної ситуації, то в русі ця функція заблокована. Працює тільки на місці і тільки коли коробка в паркінгу. Ну, в принципі, і запам'ятовується положення також на нерухомому автомобілі. А якщо вам хочеться відрегулювати в процесі їзди щось не так, щось змінити, то регулюємо вже вручну оцими клавішами, які я показував наперед. От, в принципі, все, що треба знати по сидінням. Покажіть це відео також пасажирам, <laughs> щоб вони розуміли, як то працює. Але є ще одна важлива функція, що окрім сидінь, коли ви налаштовуєте в цьому автомобілі пам'ять положення на якусь конкретну цифру, не забудьте одразу налаштувати пам'ять положення і дзеркал під себе, тому що воно все буде автоматично потім налаштовуватися, особливо якщо у вас в налаштуваннях автомобіля. Так, чекайте, так, автомобіль, ой.
От, замки нам треба, це ззовні. А, от центральний замок. Відмикання дверей, усі двері. Тут може бути в налаштуваннях центрального замка ще прив'язка положень сидіння до конкретного ключа. В такому випадку налаштування сидінь треба робити тоді, коли ви якимось одним, не двома зразу, один десь залишите доволі таки далеко від автомобіля ключ, прийдіть з одним, цим ключем відкрийте цей автомобіль, з цим ключем ввімкніть запалювання і з цим ключем в автомобілі проведіть налаштування положення сидінь і дзеркал. І навіть меню тут все підв'язується. І тут в налаштуваннях центрального замка дуже часто є галочка запам'ятовувати положення під ключ або автоматична прив'язка до ключа. В такому випадку, коли ви підходите до автомобіля зі своїм ключем, під який налаштовані всі положення, відкриваєте цей автомобіль, у вас автоматично починає під'їжджати або від'їжджати сидіння, регулюватись у ваше там улюблене запам'ятоване положення, або так само регулюватись положення дзеркал, наприклад, якщо ви їх паралельно налаштували. Це така важлива фішка, реально дуже корисна. От у мене електричка стоїть, якою ми з дружиною користуємося паралельно. У нас два ключі, кожен з яких налаштований по сидінням, по дзеркалам, я не пам'ятаю, ще щось навіть вибирається по ключу. І коли я підходжу, відкриваю своїм ключем цей автомобіль, все в ньому все під'їхало, я поки відкрив двері, сідаю, вже моє комфортне положення. Дружина в мене менша, вона сідає так само зі своїм ключем вже в своє положення, не треба сидіти, тикати щось вручну, там постійно оці важелі і так далі. Це працює в більшості автомобілів, тому користуйтесь. Якщо відео було корисне, тисніть обов'язково вподобайку, думки, коментарі, можливо, я щось не так сказав або не досказав. Напишіть це все внизу, людям буде цікаво і корисно також отримати більше інформації від перегляду цього відео. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Так, вибачаюсь, знайшов у восьмому гольфі головне меню, користувач, налаштування, автоматично закріплювати ключ від автомобіля. Це тут можна прив'язати положення, коротше, сидінь, дзеркал, налаштування навіть кольору, гучності мультимедіа, інтенсивності клімату, температури під ключ. Тобто, якщо цю галочку поставили, воно все буде автоматично підв'язуватись під ключ. Дивно, чому ВАГ переніс це в користувач, а не в налаштуваннях автомобіля, як це було там в сьомому поколінні до цього. Ну, але як є.